Цього року на літніх Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро українську збірну представляло двісті сім спортсменів, до складу яких увійшло і чотири хмельничанина. В загальному підсумку наші земляки показали більше, ніж просто хороший результат. Відтак легкоатлетка Марина Бех зайняла дванадцяте місце по стрибках у довжину. Інна Грищун разом зі своїми напарницями у байдарці-четвірці зайняли четверту сходинку. З таким же результатом із Олімпіади повернувся наш каноїст Павло Алтухов. А от Дмитро Янчук зі своїм напарником у кошик українських досягнень вибороли бронзову медаль у перегонах на каное двійці. За гарні досягнення на міжнародних змаганнях олімпійці відзначили подарунками у міській раді. Міський голова Олександр Симчишин наголосив, гідним результатом наших спортсменів пишається. Коли дивився Олімпіаду, каже мер, переповнювали емоції та гордість за земляків.
Дякуємо за виступи, дякуємо за результати. Дуже приємно, що результати насправді високі. Надзвичайно приємно, що Дмитро потішив нас бронзою. Ну, е- говорив вже Іні, що ті результати, які є, це для нас всіх підстава сподіватися, що в Токіо ми будемо зустрічати вас золотом.
Бронзовий призер Дмитро Янчук зізнається, на Олімпіаду мріяв потрапити ще з дитинства. Щоправда, каже хлопець, їхав на змагання за золотом. Але для них вирішальну роль зіграли погодні умови, які у фіналі були явно не на стороні наших хлопців.
Якщо була попутна погода, попутний вітер, могло було все по-іншому, могли б ми взяти і вищу медаль, могли б і срібло взяти. Просто в цю погоду ми всі змагання якби перемагали, а проти вітру ми не такі масивні хлопці. Ми раді бронзі, що змогли вибороти на Олімпійські ігри. Краще з медаллю, чим, чим без медалі.
Інна Грищун, у свою чергу, каже, четвертому місцю не засмутилася. Це лише допомогло їй краще оцінити свої можливості, виявити недоліки у роботі та навіть мотивувало на нові досягнення. І хоча після Бразилії емоції ще не вщухли, дівчата вже готуються підкорювати нові вершини.
Якщо на цій олімпіаді у нас це не вийшло по деяким причинам, може, і в цьому наша вина також є, тому що ми все ж таки не відстояли те, що ми хотіли. Ну, а на Токіо вже жовтня ми почнемо працювати і підводитися <laughs> знову в початок цього, цієї такої великої роботи. Звичайно, вже хочеться, хочеться працювати, хочеться вже знов чогось добиватися, доказувати, що ми сильні.
Нагородили подарунками та відзнаками й наставників спортсменів. Тренер веслувальників Сергій Жиляєв зізнається, розраховував найкращий результат. На його думку, факторів, які вплинули на загальний підсумок, було чимало.
Чисто технічні, помилки були секретаріата, там, по жеребйовці. Ну, це так, як сталося, так сталося. Належні умови тренувань були. Я не хочу сказати, нам зробили гарний збір в Португалії, де спортсмени пройшли хорошу підготовку. Єдине, що було у нас погане забезпечення, фармакологічне.
Так, працює держава наша, півроку ми нічого не мали, потім все це привезли е, в, як кажуть, в Бразилію, воно вже було не потрібно.
Найближчим часом спортсменів нагородять грошовими преміями у розмірі п'ятдесят тисяч гривень. Удвічі менше отримують й тренери, пообіцяв міський голова.